В другому випадку ми вже йдемо важчим шляхом, довшим. Це шлях навченої життям сірої шапочки. Ми чітко усвідомлюємо і пам'ятаємо, як це і що це, чим це нам світить, коли нас з'їдає сірий вовк за рахунок того, що наше мистецтво дуже легко відтворити. І ми налаштовані дати йому відчайдушну відсіч при наступній зустрічі. Тут <laughs> анекдот про сіру шапочку, я трошки пізніше розкажу. Вірніше, це притча про сіру шапочку. Ми робимо такі роботи, які набагато важче відтворити початківцю сірому вовку. Йому також треба мати дуже високий рівень володіння саме художніми навичками. Але сірі вовки бувають різні, тобто навіть це не гарантія. Ми вже налаштовані на боротьбу, ми знаємо, як вбити сірого вовка і не показуємо нашу слабкість. Наше мистецтво не виглядає мистецтвом початківця. Ми вміємо це все діло маскувати і застосовувати всі доступні ресурси, невтомно працюємо над помилками, розуміємо правила гри, чітко усвідомлюємо, як ми можемо обійти свої обмеження, приховуємо їх. І таким чином, що це не викликає жодних підозр, що це робота початківця або що ми там самоучки, і ми користуємося всіма засобами та інструментами, але ніхто про це не знає, і ми нікому про це не говоримо. Тут нам в нагоді стає вроджене відчуття стилю і смаку, яке вигідно може нас на старті відрізняти і наші роботи від робіт професіоналів, які не мають відчуття стилю і смаку. Без вродженого відчуття стилю і смаку також можна розвиватися, але тоді пасткою буде робити щось подібне на когось іншого, і це вже конкуренція. Нам потрібно або знайти класну нішу, в якій наш бренд буде яскраво сяяти, і працювати вже в цій ніші, і розвиватися в ній. Тоді нам легше буде займатися маркетингом, бо рано чи пізно наш бренд буде асоціюватися з певною тематикою. Ну, в принципі, це широка така порада, я нею користуватись не буду. Але вона працює. Ми будемо вигравати в порівнянні за рахунок знання законів гри на ринку. Ми знаємо, хто наш покупець, як він купує. Ми вже розуміємо свою аудиторію, але все одно ми граємо на чужому полі, якщо ми робимо роботи, схожі на інших художників. В даному випадку нас може виручити потом і кров'ю зароблений унікальний стиль, навчений смак, і тоді вже не обов'язково специфічна тема, бо в такому разі ми вже виражаємо стиль через спосіб виконання, а не через тему, не через якісь асоціації.